І
Є, є на телефоні е, Геннадій Москаль. Добрий вечір, пане Геннадію.
Добрий вечір.
Е, послухайте, ви можете мені, це Роман Скрипін, Громадське, ви можете спростувати або підтвердити, ну є теза така в мережі, е, поширюється, що е, зрештою бойовики підуть у наступ на Слов'янськ, е, ну, будуть постійно розширювати свою територію. Чи є загроза такому і ознаки того, що...
Ну, я вам не можу за Слов'янськ сказати, тому що воно не входить в компетенції і не належить до Луганської області. Можу коментувати тільки те, що відбувається на території Луганської області.
Ну, на території Луганської області що відбувається? Тобто це говорить про що? Про наступ чи про... Це час від часу відбувається?
Ну, сьогодні, будемо казати, бойовики, терористи, ополченці, я вже не знаю, як я би сказав, негідники з одної сторони, це би було, а інші слова не хотів би у відкритому ефірі до них вживати. Як зірвалися з ланцюга, значить, з усіх сторон сьогодні нас обстрілюють градами, мінометами, абсолютно, ну, просто, я не знаю, даже, даже під час Другої світової війни не обстрілювали школи. Ну, то снаряда буквально півгодини діти вийшли, чиста випадковість, я не знаю, вже там другу лінію, першу лінію на лінії вогню я закрив і школи, тому що боюсь за безпеку дітей. Зараз треба закривати другу лінію, тому що е, ну, фактично розрушили пів школи. Ну що це за відновлення Донбасу? Я вкладав за добу тисячу гривень, вони на е, декілька мільйонів мені за день розрушають і тому подібне. Ну є е, поранені, є розрушені е, е, жилі дома, інфраструктура і тому подібне. Ну я вже не кажу про обстріли військових, то хай е, ер ен бе о і Міністерство оборони коментує. Я говорю про те, що вони дотримували Женевської конвенції сьомого року про захист мирного населення під час військових дій, яка була ще ратифікована Верховною Радою Української Радянської Соціалістичної Республіки в п'ятдесят четвертому році.
А українські війська, вони, ну, сили АТО, вони відповідають на такі обстріли? Чи...
Ну як вони можуть відповідати, якщо є мінські домовленості, що, ну, знаєте, як, пам'ятаєте старі фільми початок Другої світової війни, коли говорили, а товариш Сталін сказав на провокації по подаватися. Так і в нас, значить, по нас стріляють, а ми сидимо і е, робимо вигляд, що це провокації. Наші війська не мають права відкривати вогонь, тільки коли йде пряме е, вогневе зіткнення, чи напад е, і тому подібне.
Дякуємо за інформацію. Шкода, що так погано чути, тому поганий телефонний зв'язок насправді, але
Ну, у нас видно після обстрілів детонація мережа, тому що мобільні телефони працюють дуже погано.
та, ми це чуємо, власне, як і глядачі громадського, але дякуємо за надану інформацію.
Відкривайте тут філію, буде чути краще.
Відкривати що?
Відкривайте що? Філію?
Філію, філію.
Філію громадського, там, ну ви знаєте, у нас філія, філія сидить, я дивлюсь, у нас в студії, називається вона Настя Станкова, вона тільки звідти повернулася.
Філію в Луганську.
І ми з нею пізніше будемо говорити про те, що вона там бачила на власні очі.
Ну, вона, треба було дочекатися обстрілів, значить, вона їхала побистріше до вас.
Ну, якщо ви забезпечите там е, проживання безкоштовне для філії, то ми тут і філію, звісно, зробимо.
І проживання ви хочете, і харчування, ну, на
А тут...
Ну, а як?
жаль, там там
Ми ж громадське, де ж, ми ж, нам же ж якось спільними зусиллями все треба робити, а не окремо.
А, мені ж
Що ви кажете?
Кажу, що ми громадське, ми ж не прибутковий проєкт, тобто грошей то у нас не...
Ну, а ви думаєте, ми прибутковий? Нам Яценюк дав чотири тисячі гривень зарплати і хочуть, щоб ми тут під кулями ще й виживали.
Ні, ми так не хочемо. Ми хочемо, щоб не стріляли і щоб не було війни. От що ми хочемо, як і ви.
Та ми теж цього хочемо, але, на жаль, цього чомусь немає.
Дякуємо за надану інформацію.